Нарцисичний розлад – це клінічний діагноз, офіційно визнаний психіатричний стан, що характеризується стійкими рисами, і динаміка тих чи інших проявів розладу зберігається роками. І у людини з нарцисичним розладом не ладиться, категорично не ладиться у трьох принципово важливих сферах: особистому житті, соціальному житті та професійному. Саме ось ці пласти життя людини беруться до уваги при диференційній діагностиці розладу чи виявлення відсутності розладу. І мова тоді йде виключно про нарцисичний характер. На які прояви, на які ознаки варто звертати увагу, як то кажуть, у польових умовах, як проявляється людина саме з нарцисичним розладом? У неї випукле грандіозне «я». Він вважає себе надвагомим, надважливим, надунікальним, надбездоганним. Все з префіксом «над». Такий потребує увесь час захоплення та ідеалізації. Якщо, не дай Боже, ви самим екологічним чином проговорите щодо тих чи інших його дій, хоч найменшу критику, вас чекає неймовірний сплеск агресії. І, до речі, одна з ознак нарцисичного розладу – неконтрольована, спонтанна агресія. Саме при розладі вкрай низька чи абсолютно відсутня емпатія, коли мова йде про синдром злоякісного нарцисизму. Для таких інший ресурс, якщо він у стосунках з вами і не важить професійних, дружніх чи інтимних, ви йому цікаві саме для експлуатації. Ніяких теплих, добрих почуттів він до вас не має. Наступна ознака – таким начхати на ваші потреби та відчуття. Він завжди поводиться зверхньо так, що поряд з ним ви почуваєтесь недостатнім, чого б це не стосувалося. І навіть якщо ви зайшли у ці стосунки плюс-мінус з нормальною самоцінністю і самооцінкою, вам їх дуже швиденько зруйнують. Якщо ж їх взагалі не було, уф, вибиратися з цього лайна буде значно і значно складніше. Що ще характерно персонажу з нарцисичним розладом особистості, він ніколи не комунікує, він ніколи не веде діалог, він завжди намагається вплинути. Їх самооцінка завжди залежить від зовнішніх об'єктів і формується вона за рахунок зовнішніх об'єктів. А всередині ось такого персонажа виключно пустка та сон. Що собою являє людина із нарцисичним характером, які ознаки, патерни, стратегії поведінки характерні саме для неї, у наступному відео.